Новорічна локація під Києвом з справжнім будиночком Санта Клауса, зоопарком, де проживає аж 450 страусів. Санта підтверджує. Тут проходять різдвяні майстер-класи для дітей, а ще є безкоштовні аніматори. 30 хвилин від Києва, і я на місці. Відразу показую вам всі ціни, щоб зорієнтувати. Територія парку доглянута з великими деревами. Я відразу пішла до зоопарку. На вході є будиночок, де можна купити їжу, щоб погодувати тварин. Тварини дуже контактні і самі біжуть до вас. Дітям це неймовірно подобається. Окрім свійських тварин, на території побачите оленів, верблюдів. Вперше доторкнулася до верблюжого горба. А ще тут дуже милі лами. Не знаю, як їх відрізняти від альпак. Телепортуюся до будиночку Санта Клауса. Тут ельфи допоможуть вам написати листа з побажаннями, а Санта Клаус його завірить печаткою. Вкидаєте лист в чарівну скриньку, і воно обов'язково збувається. Я вже як